Провінційні вісті на телеканалі T V чотири. Більше про новини Тернополя та області далі. восьмого січня оприлюднили рейтинг громадського транспорту України дві тисячі двадцять три. Перше місце посіла Вінниця. На порталі medium крапка ком аналізували ситуацію із громадським транспортом у двадцяти дев'ятьох містах України. І аутсайдерами у цій галузі виявилися Суми, Запоріжжя і Київ. Тернопіль же потрапив у десятку. Файне місто посіло восьме місце у рейтингу громадського транспорту дві тисячі двадцять три. Як написали на порталі, Тернопіль справляє враження готовності до змін. Тернопільська обласна організація Товариства Червоного Хреста України від сьогодні відновила реєстрацію на отримання грошової допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Щоправда, виплати будуть призначені для переселенців визначених категорій. Щодо розміру допомоги та тривалості виплат розповідаємо.
Ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року стартувала реєстрація на фінансову допомогу від Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Матеріальні виплати продовжили і у дві тисячі двадцять четвертому. Відтак, внутрішньо переміщені люди визначених категорій знову можуть долучитися до ініціативи.
Особи з інвалідністю, які набули інвалідність з дві тисячі чотирнадцятого року. Там е, були не тільки е, внутрішньо переміщені особи, але, але й і місцеве населення першої, другої і третьої груп. Тобі ж інваліди війни, теперішньої війни мається на увазі. Також е, тільки внутрішньо переміщені особи – це е, люди з інвалідністю першої, другої групи.
Також фінансову допомогу можуть отримати внутрішньо переміщені особи, у яких є діти з інвалідністю до вісімнадцяти років. Крім того, одинокі люди похилого віку шістдесят п'ять плюс, одинокі матері, батьки та багатодітні сім'ї. Розмір допомоги становить три тисячі двісті гривень на одну особу на місяць. Щоправда, надаватимуть її лише тим переселенцям, котрі не отримували виплат від обласного Червоного Хреста протягом останніх трьох місяців.
Загалом до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року ми зареєстрували тисячу чотириста двадцять шість осіб, це внутрішньо переміщені особи, та оці місцеві демобілізовані військові з інвалідністю, це тисяча чотириста двадцять шість осіб. Також ми реєстрували домогосподарства, триста двадцять сім домогосподарств внутрішньо переміщених осіб, а саме категорії одинокі матері-батьки та сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю.
Аби якомога більше людей дізналися про виплати, представники організації минулоріч відвідали п'ятдесят п'ять громад Тернопільщини. Вже з початком дві тисячі двадцять четвертого до п'ятнадцятого січня відбуватимуться чергові виїзди у Борщів, Товсте, Бучач, Гусятин та Чортків. Ознайомитися з графіками виїздів можна на сторінці обласного товариства Червоного Хреста України у Facebook.
В Україні запустили чат-бот, де можна відправити скаргу про недопуск або закриті укриття, повідомив заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості Тимур Ткаченко. У чат-бот можна надіслати скаргу прямо заступнику міністра, яку він розгляне особисто. Всі скарги надішлють відповідальним на місцях, каже Ткаченко. Наразі чат-бот встановили дві тисячі користувачів, а в міністерстві почали отримувати скарги. Зокрема, під час ракетної загрози отримали близько ста звернень щодо закритих чи відсутніх укриттів. Найбільше їх було у Києві. Тимур Ткаченко закликає залишати свій контактний номер для зворотного зв'язку під час створення звернення, а також додавати фотофіксацію порушень. Ще шість автівок для Зе Ес У. Волонтери благодійного фонду «Колеса перемоги» спільно із Тернопільською ОВА передали бійцям зенітно-кулеметного батальйону позашляховики та п'ять генераторів. Автівки купили і переобладнали за кошти меценатів нашого краю. Більше бачила наша Юлія Пацкаль.
Для оборони мирного неба над Україною шість позашляховиків та п'ять генераторів у Тернополі передали бійцям зенітно-кулеметного батальйону.
Наш зенітно-кулеметний батальйон комплектується по мірі необхідності тими засобами, які дозволяють ефективно виконувати роботу. І ми цю роботу проводимо на високому рівні, намагаємося оперативно виконувати всі побажання військових.
Щоразу у Тернопільській військовій адміністрації намагаються забезпечити батальйон, яким опікується усім необхідним. Для цього налагоджують співпрацю із меценатами та благодійниками. І ось із початком дві тисячі двадцять четвертого року придбати позашляховики допомогли волонтери благодійного фонду «Колеса перемоги». Напередодні вони полагодили автівки, забезпечили технічну справність та укомплектували машини необхідним для оборони обладнанням.
Хотілося б подякувати також тим, хто допоміг, хто донатив, хто долучався для того, щоб ці автомобілі і все те, що е, всі е, елементи, які потрібні для захисту неба, вони були придбані і е, встановлені на автомобілі.
Новостворений зенітно-кулеметний батальйон призначений захищати нашу область від ворожих шахедів. Машини будуть допомагати виконувати бойові завдання, а саме берегти критичну інфраструктуру та мережі. Загалом у користуванні зенітно-кулеметного батальйону є шістдесят таких машин.
Ми зі своєї сторони прикладемо всі зусилля для того, щоб небо було мирне і перемога була якнайшвидша. Дякую.
Щонеділі на одній із вулиць Тернополя упродовж майже чотирьох років нужденним роздають обіди. Раніше волонтери давали їжу у наметах або просто неба, але тепер, аби покращити умови роботи в холодну пору року, небайдужі люди придбали кухню на колесах. Благодійники розповідають, завдяки такій машині їм стало працювати комфортніше. Як ще покращилися умови роздачі їжі, дізнавалась наша знімальна група.
Попри сильний сніг, з самого ранку на вулиці Медова, п'ять у Тернополі збираються люди. Щонеділі о десятій ранку тут працює безкоштовний ресторан «Просто неба» для нужденних. Волонтери проєкту «Жовтий фартух» готують та роздають обіди майже чотири роки за будь-яких погодних умов. Раніше, незважаючи на сніг, мороз чи дощ, благодійники працювали у наметах. Однак тепер небайдужі придбали кухню на колесах, яка покращить умови роботи волонтерів.
Такі зими бувають досить такими морозяними, і волонтерам досить незручно стояти в калабанях, в мороз. За п'ять тисяч доларів ми придбали ось цей автомобіль, який дозволяє проект бути більш мобільнішим, забирати їжу в кухні, де її готують, робити закупи за допомогою цієї машини. Вже не потрібно шукати якийсь власний транспорт, щоб це організувати.
Сергій Кічула наголошує, завдяки кухні на колесах пункти роздачі їжі потребуючим у Тернополі можуть збільшитися.
Знаємо, що приїжджають із Дружби, із мікрорайону Східний, і з Симоненка, з Морозенка є люди. Є люди навіть приїжджі, які приїжджають із Вишнівця, і десь з сіл, з округи ось Тернополя, тому їм було мобільніше зробити десь локацію десь в Східному районі або там на БАМі.
Щонеділі приходять отримати безкоштовні обіди близько двохсот людей, розповідає волонтер. У меню обов'язково входить перше та друге, а завдяки благодійникам, які долучаються до проєкту фінансово, додатково закупляють нужденним ще й смаколики. Тетяна намагається щонеділі доєднуватись до роздачі їжі. Запевняє, меню для нужденних кожного тижня складають різне.
Сьогодні в нас буде кашка на друге, так, салатик і супчик. Смачненький, тому і багато йдуть смаколиків дали нам. Це йогурти, цукерочки і печенька. Так, покраще, бо в плані того, що набагато тепліше, відповідно, комфортніше і затишніше, це досить важливо.
Благодійники кажуть, здебільшого люди приходять на волонтерську кухню задля спілкування. Щоб поділитися своїми історіями одне з одним, приходять завчасно. Тут, розповідають волонтери, панує дружня, особлива атмосфера.
У Тернополі розпочали демонтаж ялинки та шопки. Робітники за допомогою підйомників зняли прикраси і спочатку зібрали ялинкові іграшки, а згодом демонтували ілюмінації. У дві тисячі двадцять другому році головну ялинку починали розбирати тридцять першого січня. Цьогоріч це зроблять раніше, бо різдвяні свята за новоюліанським календарем уже скінчилися, а ще демонтаж святкової атрибутики пришвидшили через холодну погоду. Також на театральному майдані почали розбирати різдвяну шопку. Такими були події вівторка. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.